Усім. Зараз існує поширене поняття, в чому полягає рецепт щастя. Більшість скаже, що щастя – це мати любов, родину, роботу, статки, але це все досить поверхні поняття. Можна все це мати, але не бути щасливим. Або якщо втратити щось важливе для нас, то яка перша наша реакція? Особливо зараз, коли йде війна, коли втрати нескінченні, страх, образи, ненависть, втрата віри – все це диявол в усій своїй красі. А щастя саме в здатності його побороти і вигнати зі свого життя, зі свого серця. Щастя в Слові Божому, бо Слово Боже є шлях до істини, до любові, до прощення. Сам Ісус, люди Божі, церква – це і є та сім'я, яка поряд постійно, постійно завжди рядом. Поруч. Щастя – це служіння іншим людям, своїм часом, своєю молитвою, своїми фінансами на благо церкви, для спасіння ближнього. Мир в серці приходить разом з Христом. Покора Слову Божому, людям Божим, волі Божій відкриває нам благодать, дарує мир, спокій, свободу на серці. Це і робить нас повністю щасливими та свободними.